По соціальній гуманітарній сфері перше ми маємо розуміти, що статистика говорить про те, що у нас є станом на 1.1.2014 року 28 тисяч 230 громадян, осіб територіальної громади. По факту ж проживає значно більше. У мене прохання навіть до присутніх в цій залі. Не всі зареєстровані. Сьогодні інституту прописки постійно немає такого. Але звертаюся до вас, реєструйтеся, прописуйтеся, тому що в розрахунок бюджетного забезпечення йде кожен мешканець. Старший, молодший, але таким чином ми зможемо отримувати фінансовий ресурс і здійснювати видатки по забезпеченню тих чи інших програм. Смертність народжуваність за 13 рік, статистика: 366 народилося, 366 чоловік, на превеликий жаль, померло. Це за минулий рік. Але якщо розглядати динаміку за рахунок міграційного процесу, то, звичайно, у нас іде приріст як дітей, так і в цілому дорослого населення в місті Буча. Наше з вами завдання, я неодноразово про це говорив, в силу природнього приросту, міграційного процесу, якщо ми хочемо, щоб наша територіальна громада розвивалася, а не зникла в майбутньому, ми маємо вийти на показник 40-45 тисяч населення. 40-45 тисяч населення – це не мої цифри, це переконання і доводи науковців дають можливість мати в територіальній громаді мікроклімат, за яким буде розвиватися сфера послуг, мати мікроклімат, за яким буде вестися належним чином бізнес. Бо ще кілька років тому назад ми з вами вранці бачимо міграцію до електрички на автотранспорт, люди поїхали і місто фактично вимерло. Зворотній процес з Києва також відбувається ввечері. Ми маємо в місті створювати належні комфортні умови для ведення бізнесу, для отримання послуги, а відтак і її надання. Шановні колеги,